Фатальна платіжка за газ, яка восени стала причиною самогубства 80-річної жительки Лисянки, і справді незрозуміла та неповна. Таке напередодні довів суд. За його допомогою Черкасигаз хотіли змусити сільського голову Веселого хутора Павла Козаченка спростувати опубліковану у пресі інформацію про платіжки та їхні згубні наслідки, говорить селянин. Натомість служителі Феміди стали на бік Козаченка, адже квитанції за газ, які розносили влітку та восени, не містили повної та достовірної інформації про товар, як того вимагає закон. Черкасигаз на таке рішення суду вже встиг подати апеляцію. Нагадаю, восени через платіжку за газ у 1300 гривень із життям покінчила 80-річна жителька Лисянки. Опісля трагедії з'ясувалося, гроші винна не вона, а їй, бо сума у платіжці зі знаком мінус.
Ну, я не буду вам зараз коментувати.
Я тепер налаштований войовничо. Я не хотів піднімати сокиру війни і ставати воювати. Мабуть, вже треба перейти від методу, від тактики захисту, самому атакувати, самому писати заяви в суд, самому хай компенсують матеріальні, моральні відшкодування. Доки це воно буде?